В основному казки читають дітям. Але в мене сьогодні така доросла казка для дорослих, для політиків, щоб вони бачили, зрозуміли і наші відчуття простого українського народу. Що ми думаємо? От я вам читаю, товариші, шановні наші політики, казочку для дорослих. Сучасна казка. Зло та добро співіснує у світі, у них, як і в кожного, є свої діти. Зло, відповідно, породжує зло. Добро – це добро. Воно завжди добро. Зустрілись дві сили у вирі подій, це зло та добро, як у казці старій. Між ними країна стоїть на шляху, і кожен боронить свою правоту. Це як чорне та біле, як небо й земля, до того між ними ще й прірва була. І хто туди вскочить, нема вороття, неодмінно загине якась сторона. Це як правда й брехня, як розумний й дурний, в ситуації цій немає надій. Багатство та бідність, шалена межа, це прірва між ними, це край, вже межа, тож битва між ними серйозна була, зійшлись на майдані, між ними стіна. Стіна непохитна, стіна із проблем, нема розуміння між злом та добром. Зубами скрегочуть, мечами дзвенять, словами морочать, з трибуни кричать, боронять своє. Ті добро, а ті зло. Нема компромісу, не знайдуть його. Злом керував якийсь... Злом керував, кажуть, хам, якийсь зек. У його орда, помір... помі... помічник справжній кат. Влада, верхівка, закони, суди – це все, безперечно, на боці орди. У їх своя правда, свій прокурор, Беркут, тітушки та Харківський фронт, олігархи, чиновник змикають кільце, на шиї змикають. Тож гине добро. На боці добра повстав лекторат. Наївний, звичайно, та мужній козак. Він хоче роботи, свободи, грошей, а не пустих балачок, примітивних ідей. Колотять лайно понад двадцять вже літ, нарешті вже вільні, та не вміють дружить. Постійно на граблі ступають свої, не можуть обрати, що любо собі. Корупція, зрада, постійна брехня, зневірились люди в правдиве буття. Ховають за гаслами, вмовчують суть, не, маж, не може добро всі події збагнуть. Бідність – це зло. Тож боріться зі злом, з людьми не боріться, а дійсно зі злом. Не вбивайте за правду, винні ж самі, народ український тепер на межі. Прорвало людей, вони втратили страх, мабуть, це причина ваших невдач. Оближте боротись з народом своїм. Прийміть пропозицію і з миром ідіть.